Добровольців з Тернопільщини запрошують долучитись до лав морської піхоти Військово-морських сил ЗСУ.
За місяць ми оформлюємо порядка 150-180 кандидатів на військову службу, як за контрактом, так і за мобілізацією. Ну, це головний наш напрямок. І відміна рекрутингу від мобілізації, то що ми надаємо право нашим кандидатам самостійного вибору як військової частини, так і посади. Це не примусове, це самостійне рішення наших кандидатів.
Під час брифінгу Віктор Самохін розповів, що працюють вони лише з контрактниками та запрошують виключно мотивованих людей. Кандидати, потрапивши до навчального центру морської піхоти, проходять декілька етапів підготовки.
Базова загальна військова підготовка, яка включає в себе вивчення базових елементів ведення бою, вивчення тактико-технічних характеристик озброєння та військової техніки і навички ведення бою у складі відділення, вона займає 30-35 діб, в залежності від початку та закінчення курсу навчання. Після цього йде фахова підготовка. Вона в залежності від фаху, якщо це діловод, це 10 діб, якщо це більш технічний напрямок, це 20 діб, якщо це оператор підрону, це всі 30 діб, то від 10 до 30 діб ще плюс йде фахова підготовка.
Після чого військовослужбовець проходить підготовку до дій у складі підрозділу.
Для військовослужбовця першого року служби, який має військове звання матрос або солдат, базовий рівень грошового забезпечення складає для морської піхоти 25 тисяч гривень. Це за рахунок надбавок за службу в морської піхоті. Додатково 30 тисяч виплачується тим, хто залучений до складу угруповань, але не веде бойові дії. І 100 тисяч за кожен етап участі у безпосередньому бойовому зіткненні.
Зазначають, що майбутні військовослужбовці мають змогу самостійно обирати посаду, бойові бригади чи підрозділи забезпечення. Фахівці будь-якого напрямку знайдуть собі місце у морській піхоті.